Вітаю! На зв'язку дивізії. В цьому відео я розповім вам про американський SWAT, який не у всіх штатах має таку назву і є не тільки у поліції, але про це трохи згодом. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагають розвиватися моєму каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово донатом на реквізити, що вказані у описі. Це допомагає підвищити якість та швидкість випуску наступних відео. Також раджу вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде у описі. Одразу варто зазначити, що говорити про SWAT як про єдину назву спецпідрозділу правоохоронних органів США некоректно. Через специфіку американської поліції, про яку я обов'язково розповім у одному з наступних відео, у кожному штаті і окрузі є свої локальні підрозділи, які можуть мати різні назви, але виконувати фактично ті ж самі функції. Тобто SWAT потрібно розуміти не тільки як назву, а й класифікацію, під якою мають на увазі велику кількість різних правоохоронних спецпідрозділів, на які покладаються задачі по порятунку заручників, забезпеченню переважаючої вогневої потужності, порятунку поліцейських і цивільних, які потрапили під вогонь зловмисників, проведенню контртерористичних операцій, вирішенню ситуацій, що характеризуються високим ризиком за мінімум смертей, поранень і пошкоджень державної чи приватної власності, вирішенню ситуацій із забарикадованими особами, стабілізації ситуацій, що характеризуються високим ризиком вчинення самогубства, забезпеченню підтримки під час рейдів проти наркомафії, арештів за судовим ордером та обшуків підозрюваних, забезпеченню підтримки підрозділів поліції під час особливих подій, стабілізації небезпечних ситуацій під час зіткнення з серійними злочинцями, боротьбі з вуличними заворушеннями. Національна асоціація тактичних офіцерів США дає SWAT наступне визначення. SWAT – це спецпідрозділ правоохоронних органів, члени якого набираються, відбираються, навчаються, оснащуються та призначаються для вирішення критичних інцидентів, що пов'язані з загрозою громадській безпеці, які перевищують можливості традиційних правоохоронних підрозділів. Чому ж саме правоохоронних органів, а не тільки поліції? Бо підрозділи, що виконують завдання SWAT, мають федеральні структури по типу ФБР, служби маршалів, бюро тюрем, бюро по боротьбі з наркотиками, бюро алкоголю, тютюну, озброєння і вибухових речовин. Свої спецпідрозділи має навіть Національна паркова служба. В США більш-менш сучасна концепція поліцейського спецпідрозділу, який повинен оперативно реагувати на різні надзвичайні ситуації, зародилася у Нью-Йорку ще у 1925 році. Тоді, за сприянням комісара поліції Річарда Енрайта, був створений автомобільний загін екстреної допомоги.
Це було пов'язано з наростаючим рівнем урбанізації, автомобілізації населення і розвитком організованих кримінальних угруповувань, з якими звичайна поліція вже не могла ефективно впоратися. В подальшому, у 1930 році на його базі був створений ЕСУ, який на службі і по сьогоднішній день. Окрім типових функцій СВАТ, у завдання цього підрозділу входять пошуково-рятувальні операції і порятунок постраждалих в ДТП. Давно точаться дебати про те, де ж була сформована перша поліцейська команда спеціального призначення, яка почала використовувати абревіатуру SWAT. Масова культура створила міф, що це було у Лос-Анджелесі, але судячи з інформації, що викладена у історичному словнику правоохоронної діяльності, перша задокументована абревіатура SWAT, що означала Special Weapon and Tactics, з'явилася у Філадельфії у 1964 році. Тоді через критичний рівень пограбувань банків за рішенням департаменту поліції Філадельфії була створена команда із сотні гарно озброєних і навчених офіцерів, які мали швидко реагувати на пограбування та інші ситуації, що вимагали від офіцерів поліції спеціальної підготовки та озброєння. Тільки через рік, у 1965 році, департамент поліції Лос-Анджелесу почав розробляти тактику дій поліції в умовах масових заворушень. Відповідно, розглядалася концепція спецпідрозділу, що був би заточений на боротьбу з масовими безпорядками, а не добре озброєною і організованою злочинністю. Прикладом такого у штаті Каліфорнія були поліцейські спецпідрозділи у місті Делано, де довгий час проходили фермерські акції протесту. Хоча вони й не були насильницькими, місцева поліція на випередження сформувала загони, які використовували тактики контролю великих мас протестувальників, використовували спостереження і навіть снайперів для виявлення і затримання потенційних підбурювачів конфліктних ситуацій. Але все-таки були побоювання через поодиноких зловмисників і організовані злочинні групи, на випадки з якими поліція могла реагувати або надто повільно, або не могла з ними впоратись. Прикладом такого випадку можна вважати техаського стрільця Чарльза Уітмена, який за 96 хвилин вбив 14 людей та поранив ще 31 особу, аж поки не був виявлений та ліквідований двома офіцерами поліції. У 1966 році сержант поліції Лос-Анджелесу Джон Нельсон запропонував ідею створення поліцейського спецпідрозділу інспектору Дерілу Гейтсу, який в свою чергу доніс ідею Нельсона своєму керівництву. Гейтс розумів абревіатуру SWAT як Special Weapon Attack Team. Керівництво ідею відкинуло. Як пізніше згадував Гейтс, це могло статися через назву, яка могла негативно сприйматися у суспільстві. Тодішній замкерівника департаменту поліції Лос-Анджелесу Едвард Девіс порадив Гейтсу змінити назву. Він прислухався, змінив її на сучасну, а ідея повторно пішла на розгляд до керівництва і зрештою була прийнята. За словами Гейтса, він не був розробником тактик чи спеціального обладнання, яке мав використовувати підрозділ. Він був ідеологічним рушієм нової концепції і постійно намагався морально підтримувати та допомагати всім, хто був залучений у формуванні нового спецпідрозділу. У 1967 році був сформований СВАТ Лос-Анджелесу, який складався з 15 команд по 4 людини в кожній. Вони були добровольцями і в результаті отримали пільги за більшою порівнянні з іншими поліцейськими ризик. Крім цього, офіцери повинні були постійно тренуватися у стрільбі і тактичних прийомах. Основу склали офіцери поліції, що мали бойовий досвід після корейської та в'єтнамської воєн. Окрім озброєння, яке виділив департамент, використовувалася і конфіскована зброя, а транспортом слугували викуплені вантажні фургони.
Законодавча база, яка давала подібним підрозділам ширші повноваження, була прийнята у 1967-1968 роках за сприянням республіканця Дональда Сантареллі. Законодавство просувалося в контексті збільшення кількості бунтів, расових заворушень, діяльності партії Чорних пантер та війни з наркотиками, що в той час тільки розпочиналася. Першим завданням, що довело ефективність і розкрило потенціал СВАТ поліції Лос-Анджелесу, стала облава на членів Чорних пантер 9 грудня 1969 року. У них шукали незаконну зброю. Тоді штаб-квартира організації була взята в облогу і зав'язався чотирьохгодинний бій, в результаті якого було поранено трьох поліцейських та трьох пантер. Здавалося б, операція була успішною, але в адресу поліцейського департаменту Лос-Анджелесу пішла критика, обумовлена тим, що СВАТ стирає грань між поліцією та армією, і замість мирного рішення в процесі діалогу поліція застосовує насильство і влаштовує справжні вуличні бої. У 1971 році СВАТ Лос-Анджелесу вивело у Metropolitan Division, де підрозділ увійшов у окремий взвод D. Metropolitan Division – це окремий спеціальний департамент поліції Лос-Анджелесу, який поділений на взводи A, B, C, G, що заточені на боротьбу з крадіжками, злочинністю та подавленням бунтів, та E, до якого входить кінна поліція. Ще однією відомою операцією тогочасного СВАТ стала операція по знешкодженню членів ліворадикального терористичного угруповання SLA, яка проводилася у травні 1974 року. Тоді слідчим поліції Лос-Анджелеса вдалося відстежити один з будинків SLA у південній частині міста. СВАТ встановив периметр навколо району та почав евакуйовувати його жителів. Члени SLA забарикадувалися у будівлі і почалася перестрілка. Після того, як терористи не відреагували на усні команди здатися, поліція застосувала сльозогінний газ. Повідомляється, що члени SLA випустили близько 3700 куль. В результаті бою у будинку спалахнула пожежа, через яку терористи загинули. Враховуючи цілком успішні операції, які були проведені без втрат серед бійців спецпідрозділу, по всій території США одномоментно почали формуватися подібні поліцейські загони спеціального призначення. Назви цих підрозділів можуть відрізнятися не тільки у окремому штаті, а й в окремому окрузі. Одразу можна виділити дві найпоширеніші абревіатури. Це, звісно, СВАТ, яка, до прикладу, зустрічається в Каліфорнії, Аризоні, Луїзіані, Орегоні і Техасі, хоча список можна продовжувати довше. І SRT, яка має значення Special Response Team, але іноді Special Reaction Team, яку можна зустріти в Міннесоті, Канзасі, Мериленді, Огайо і так далі. Крім поширених абревіатур, є й унікальні. У Массачусетсі це STOP – Special Tactical Operation Team. У Мериленді STATE – Special Tactical Assault Team Element. У Нью-Джерсі TEAMS – Technical Emergency and Mission Specialist. Ще можна зустріти назви SERT – Special Emergency Response Team і TSU – Tactical Service Unit, яка іноді має значення Tactical Support Unit. Хвиля створення спеціальних підрозділів поліції у 60-70-х роках зачепила і Європу. До прикладу, після загибелі ізраїльських спортсменів під час Олімпіади у Мюнхені, поліція ФРН сформувала свій GSG-9. Це сталося 17 квітня 1973 року. Через ті ж події свій жандармерський спецпідрозділ 1 березня 1974 року сформували і французи. Він отримав назву «Гіган».
Також у цьому часовому проміжку були сформовані турецький САТ, португальський ГОЕ, іспанський ГЕО, норвезька Дельта, італійський НОКС, фінський СІУ та інші. Подібні процеси в той час проходили по всьому світу. Ті ж 70-ті роки сформували японський САТ, гонконгський СДУ і канадські підрозділи, які по аналогії з американськими у різних провінціях мають різну назву, але найпоширенішими є ІРТ та ТСУ. До речі, в Китаї пекінська поліція не стала довго думати над назвою і у 2005 році сформувала свій СВАТ. Причиною формування подібних підрозділів по всьому світу стали наростаючий наркотрафік і поява міжнародних терористичних та кримінальних угруповувань. Але повернемося до США. У 1973 році, після подій у місті Вундедні, ФБР почало формувати свої команди СВАТ при регіональних офісах бюро. Якщо коротко, то Вундедні було 71 день фактично окуповане індіанцями, що протестували проти невдалої спроби імпічменту Річарда Вільсона та проти уряду США, який не виконував взяті на себе обов'язки перед корінним народом Америки. СВАТ ФБР і СВАТ поліції мають дуже схожі, фактично ідентичні завдання. Спецпідрозділ ФБР може діяти по всьому штату і за потреби залучатися до проведення операцій у інших штатах для підкріплення місцевих команд. А ось СВАТ поліції може діяти тільки в чітких межах своєї юрисдикції, тобто в своєму місті або окрузі. Починаючи з 1972 року, поліцейські підрозділи спеціального призначення по всій території США щорічно проводили кілька сотень рейдів по боротьбі з наркотиками. На початку 1980-х років кількість рейдів спецпризначенців зросла до 3000 на рік, а у 1996 році було проведено близько 30 тисяч рейдів. Така тенденція насправді жахає. Велика частина таких рейдів закінчувалася перестрілками, що призводило до ще більшої мілітаризації поліцейських спецпідрозділів і поліції в цілому. До прикладу, за даними газети The Capital Times, пожертви зброї поліції від Міністерства оборони допомогли значно розширити штат спецпризначенців, масштаби і, найголовніше, збільшити ефективність їхніх операцій. Газета повідомляє, що в 1990-х роках військові передали поліцейським відділкам штату Вісконсина майже 100 тисяч одиниць військового майна. Мова йде про транспорт, обладнання, озброєння, засоби індивідуального захисту та інше. Професори кримінального права Пітер Краска і Віктор Капеллер у своєму дослідженні мілітаризації американської поліції провели опитування поліцейських департаментів по всій країні і виявили, що з початку 1980-х до кінця 1990-х років розгортання воєнізованих підрозділів поліції зросло вдесятеро. Після кожного військового конфлікту, в якому США брали участь, кількість надлишкового майна, яке жертвувалося армією на потреби поліції, тільки зростала. Саме тому локальний СВАТ якогось американського містечка може мати цілий автопарк броньованих машин. 28 лютого 1997 року в північному Голлівуді двоє грабіжників Ларі Філіпс та Емілі Матасареану, які були озброєні автоматами Type 56, Heckler Koch 91, Bushmaster XM15 та пістолетами Beretta 92, маючи при собі 3300 патронів, під'їхали до північної стоянки відділення банку Bank of America. Окрім такого потужного арсеналу, вони мали саморобний бронезахист, що був зроблений з араміду.
Пограбування одразу пішло не по плану. Під час під'їзду до банку грабіжників помітив поліцейський патруль. Ларі та Емілем одразу встановили таймер на 8 хвилин і зайшли у відділення банку, де одразу почали стріляти в стелю, щоб залякати відвідувачів і персонал. Потім вони змусили людей, які перебували у відділенні, лягти на підлогу, а керуючого Джона Віліграна змусили відкрити банківський сейф. Але ще один момент порушив початкові плани. За кілька днів до пограбування в банку змінили час доставки валюти, і замість передбачуваних злочинцями 750 тисяч доларів, на місці вони змогли зібрати тільки 303 тисячі. Тим часом поліцейські, які раніше помітили грабіжників, зайняли позиції біля банку і викликали всі патрулі, що знаходилися поблизу, які після прибуття оточили банк з усіх боків. Поліція у перестрілці використовувала дробовики Ithaca Model 37 та револьвери Smith & Wesson K38. Не маючи можливості завдати грабіжникам значної шкоди, кілька поліцейських пішли до збройового магазину, що знаходився неподалік. Вони взяли 7 гвинтівок і боєприпаси до них. У такій складній ситуації нічого не залишалося, як викликати СВАТ для підмоги. В момент виклику двоє офіцерів поліції вже були пораненими. Команда СВАТ, яка складалася з офіцерів Доні Андерсона, Стіва Гомеса, Пітра Вайререта і Річарда Масса, прибула через 18 хвилин після початку стрілянини. Вони були озброєні гвинтівками М4 і одягнені в кросівки, шорти і футболки, оскільки в момент отримання виклику були на пробіжці. Прибувши на місце, вони реквізували інкасаторську машину, що стояла неподалік. Її використовували для вивезення поранених цивільних і поліцейських з місця події. Стрілянина не зупинялася. Пізніше Філіпса оточили, і він застрелився. А поранений 29 разів Матасареану помер від крововтрати до приїзду швидкої допомоги. В результаті цих подій поранення різних ступеней отримали 12 поліцейських та 8 цивільних. Після цього випадку американська поліція зрозуміла, що потрібно переозброюватися. Фактично кожна патрульна машина стала оснащуватися М4, М16 або МП5. Початок 2000-х приніс одразу дві неприємні речі – це війна з тероризмом і новий виток війни з наркотрафіком, які призвели до ще більшого насичення поліції спеціальним озброєнням і технікою. Також ще більше розширилися штати спецпідрозділів і збільшилася сфера їх застосування. До 2005 року кількість застосування спецпідрозділів поліції у Сполучених Штатах зросла до 50 тисяч виїздів на рік. Збільшення кількості спецпризначенців, покращення їх оснащення і професійних якостей призвели до скорочення жертв при затриманнях і рейдах як серед самих спецпризначенців, так і серед звичайних поліцейських. До прикладу, у 2008 році СВАТ Лос-Анджелесу втратив під час виконання службових обов'язків свого першого бійця за всю історію існування підрозділу. Ним був Рендал Девід Сімонс. Поговоримо про організаційну структуру підрозділів СВАТ. Структура може відрізнятися від департаменту до департаменту. Спецпризначенців можна поділити на дві категорії. Це ті, хто більшість часу залучається до проведення спеціальних заходів, і ті, хто здебільшого знаходиться на патрулях і викликається тільки у разі потреби.
Перший тип – це бійці, що завжди знаходяться у стані готовності до виїзду на виклик. Більшість часу вони проводять за тренуваннями, інструкторською діяльністю, обслуговуванням та ремонтом озброєння і технічних засобів та паперовою роботою. Вони за потреби можуть залучатися до проведення патрулів. Ця практика здебільшого зустрічається у великих містах, де частота викликів досить велика і де постійно треба бути наготові. Другий тип – це офіцери поліції, які в основному патрулюють вулиці і тільки за потреби залучаються до виконання спеціальних завдань. Для скорочення часу на реагування і прибуття на місце виклику все необхідне спорядження зберігається в патрульній машині. Ця практика найчастіше зустрічається в окружній поліції, поліції невеликих міст або в шерифських департаментах, хоча у великих містах таке також практикують. Прикладом є Нью-Йоркський ЕСУ, де бійці постійно знаходяться на патрулюванні вулиць і застосовуються тільки за потреби. У деяких департаментах застосовується гібридна практика, яка поєднує два типи спецпризначенців. Структура та кількість бійців в командах SWAT також відрізняється. В основному особовий склад ділять на команди чисельністю від 4 до 6 осіб в кожній. Підсумовуючи інформацію з різних джерел і документів різних департаментів, можна виділити основні посади, які зустрічаються найчастіше. Відповідальний офіцер. Людина, що уповноважена приймати рішення стосовно проведення операції, керувати діями спецпідрозділу на місці і проведенням операції в цілому. Він проводить брифінги перед початком, аналізує помилки в роботі і в цілому проводить роботу з особовим складом. Командир групи, який безпосередньо керує діями під час проведення операцій, боєць, людина або група людей, що не мають вузької спеціалізації і можуть виконувати різні ролі, снайпер або ж контрснайпер, людина або група людей, що в основному займаються спостереженням за місцем проведення операції, виявленням підозрюваних і ліквідацією загроз, брічер – людина з тараном, що займається відкриванням дверей і проламуванням стін, щитовий – людина зі щитом, що йде попереду групи, тактичний медик – людина, що може надати першу медичну допомогу. Окрім бойових, є й допоміжні спеціалізації. Переговірник для проведення переговорів у нестабільних ситуаціях, водій-оператор спеціальних транспортних засобів, окрема спеціалізація пов'язана з тим, що сучасний спеціальний поліцейський транспорт може обладнуватися допоміжними технічними засобами і вимагати спеціальних навичок. Відповідальний за матеріально-технічну частину, тобто людина або група людей, яка проводить перевірку і за потреби ремонту озброєння, технічних засобів і транспорту. Ці спеціалізації не потрібно сприймати як стандарт, вони можуть відрізнятися за назвами, поєднуватися або не використовуватися. Підготовка і відбір також відрізняються. Зазвичай у СВАТ набирають досвідчених поліцейських, перевагу мають колишні військові, а особливо ветерани бойових дій. Чітких критеріїв відбору і фізичної підготовки немає. Для прикладу можна взяти тест від Національної асоціації тактичних офіцерів, який можна вважати за певний стандарт. Тест складається з бігу на 800 метрів, пробігши дистанцію за 4 хвилини 30 секунд дається не залік, а за 3 хвилини 14 секунд максимальний бал. Бігу на 400 метрів, де пробігши дистанцію за 3 хвилини 45 секунд дається не залік, а за 2 хвилини 44 секунди максимальний бал. Для виконання потрібно одягти рюкзак з вагою до 10 кг та протигаз без фільтру.
Бьорпі, які виконуються 3 хвилини, де за менше 37 повторень не залік, більше 50 максимальний бал. Присідання, які виконуються 2 хвилини, де за менше 63 повторень не залік, більше 75 максимальний бал. Присідання виконуються з додатковим навантаженням у 10 кг та протигазом без фільтру. Відтискання, які виконуються 1 хвилину, де за менше 11 повторень не залік, більше 20 максимальний бал. Підготовка може відбуватися як на базі департаменту, так і у військових навчальних центрах. Також до підготовки активно залучаються приватні компанії. Під час курсу підготовки бійці повинні опанувати навики роботи з спеціальним обладнанням по типу щитів, камер, таранів, опанувати тактичні прийоми, тактику дій в різних умовах, включаючи тактику дій з забарикадованими особами, звільнення заручників, навики екстремальної їзди та їзді на спеціальному броньованому транспорті. Крім цього, курс включає медичну підготовку, психологічну підготовку, курси лідерства, курси по роботі з вибухівкою, штурмовий альпінізм, розширений курс стрілецької підготовки, планування операцій та багато інших курсів, які повинні допомогти під час виконання завдань. Спорядження, озброєння і транспорт також відрізняються, тому я розповім про те, що зустрічається найчастіше. В основному використовуються автомати на платформі R15 від різних виробників. Часто можна побачити Colt M4, рідше Heckler Koch 416. У деяких локальних підрозділів зустрічаються навіть Sig Sauer MCX. З пістолетів-кулеметів в основному використовують Heckler Koch MP5 у різних варіаціях, рідше Heckler Koch UMP. Пістолети Glock різних генерацій, Beretta 92, Sig Sauer P226 і P229, Heckler Koch USP, FN57. Снайперські гвинтівки Remington 700 і Barrett M82. Також як снайперську гвинтівку використовують М14. Насправді список можна продовжувати дуже довго, в основному використовуються гвинтівки під 308 Вінчестер. Дробовики Benelli M1, Remington 870, Beretta 1301 та FN P12. Автотранспорт складається з мрапів Max Pro, Cayman, рідше Cougar і RG-31 або 33. Найпоширенішими броньованими машинами є броньовики від компанії Lenco, а саме Bearcat і Bear різних моделей і генерацій. Вже рідше через застарілість використовуються Cadillac Gauge Ranger та Cadillac Gauge Commando. В деяких департаментах використовуються навіть М113. У департаментах з невеликим фінансуванням є практика використання дообладнаних інкасаторських фургонів. Крім цього, використовуються броньовані вантажники, які перероблюються компанією The Rook з індустріальних кетів. Машини мають додаткове бронювання кабіни і ходової, можуть обладнуватися щитами, таранами, ковшами і підйомниками. Також окремо можна виділити мобільні командні пункти на базі різних вантажівок, але зазвичай вони належать департаменту, а не виділяються виключно під потреби SWAT. Форма також різна. У деяких містах, до прикладу, у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Далласі, Нешвілі, Мемфісі, Сакраменто, Сан-Франциско, Нью-Орлеані форма темно-синя. А у Лас-Вегасі, Чикаго, Атланті, Сан-Дієго, Денвері, Форт-Ворті, Луїсвілі, Джексонвілі, Майамі і великої кількості інших міст вона в кольорі Ranger Green.
Мультикам використовують в Остіні, там іноді носять і Вудленд, Х'юстоні, Білінгсі, Солт-Лейк-Сіті і інших містах. Іноді можна побачити OCP, Марпат і Вудленд, форму в Койоті або Грейвульфі. Як я вже казав раніше, все залежить від фінансування департаменту. У деяких округах і містах бійці SWAT можуть носити GPNVG-18, як от у окрузі Харріс, штат Техас. А деякі можуть мати ПВС-14, ПВС-15 або не мати приладів нічного бачення зовсім. Концепція SWAT стала основою для більшості сучасних поліцейських спецпідрозділів по всьому світу. Крім цього, абревіатура стала частиною масової культури. Спецпідрозділи американської поліції фігурують у величезній кількості ігор, фільмів і серіалів. Про SWAT є одноіменна культова серія ігор, але вона вже застаріла. З нового однозначно рекомендую Ready or Not, в який ми часто збираємося грати в нашому Discord-каналі, посилання на який я залишу у описі. На цьому все. Нагадую за лайк та вподобайку, що допомагають у розвитку каналу, і дякую за увагу.